Познайомилися з таким поняттям, як реактивний рух. Дізналися, що на його принципі працюють ракети, і ось задача про ракету на реактивний рух, як її таку розв'язати. Значить, нам потрібно дізнатися, з якою швидкістю стартує наша ракета. Як розв'язати таку задачу? Ну, перш за все, потрібно зробити скорочений запис. Що потрібно знайти в задачі? Швидкість. Як ми позначаємо швидкість? Швидкість у фізиці позначається буквочкою В. Я цю швидкість, яку нам потрібно знайти, буду позначати просто В, без всяких індексів. Будемо знати, що це швидкість ракети. Її потрібно знайти, я ставлю знак питання. Що у нас відомо в задачі? У нас відома маса нашої ракети, ну це е, модель ракети, тому вона малесенька. Це не справжня ракета, якщо ви подивитеся в умову задачі. Так, маса нашої ракети, відповідно, двісті грам. Оскільки швидкість ракети я писала просто В, то масу ракети я пишу просто М. Ще у нас відомо, що в ній згоряє заряд. Маса заряду п'ятдесят грам.
Добрий день.
Доброго. Значить, у нас є ще одна маса, це маса заряду. Я напишу масу заряду. Так, п'ятдесят грам. І також у нас є швидкість, з якою будуть гази після згоряння вилітати із ракети. Е, так, як ми позначимо? Ні, я краще, знаєте що? Тут зроблю не масу заряду, а позначу цифрами. Тут у нас М і В це буде ракета стосується, а М один і В один буде стосуватися заряду, який вилітає. Тому що тут заряд, а тут уже написано гази, тому що коли він згорить, вже ж його не можна називати зарядом. Тому, оскільки різні назви, то я, щоб вони були однакові, поставлю цифри. Так, у нас є швидкість шістсот метрів за секунду.
Формулою для реактивного руху являється закон збереження імпульсу. Тому, коли я пишу розв'язок, перш за все я записую закон збереження імпульсу. ноль. Значить, маса ракети на початкову швидкість ракети плюс маса нашого заряду на його початкову швидкість газів, так, буде дорівнювати маса ракети на швидкість ракети після згоряння газів уже, так, їхнього вильоту, додати, власне, масу заряду на швидкість вильоту газів. Так, це все в нас векторне рівняння. По суті, я взяла звичайний в загальному вигляді закон збереження імпульсу, але розписала його для наших тієї маси, яка була в нас. Тобто індекси поставила такі, як я використала при скороченому записі. Тепер розглянемо на малюночку, щоб позбутися векторів, представимо собі малюнок. Що в нас є? В нас є наша ракета, так? Ось нехай вона, так. Як там її малювати? Малювати я вмію дуже гарно, так що не лякайтеся зразу. Я вам кажу, що це ракета, значить це ракета. Не лякайтесь тому, наскільки вона крива. Так, вона в нас буде, відповідно, рухатися нехай вгору, а заряд буде згоряти і гази будуть вилітати донизу. Так, це наша швидкість ракети, а це швидкість газів, які з неї вилітають. Я її позначила як ве один. Якщо в нас такий малюнок, то якщо ось так ми направимо вісь, на яку будемо спостерігати, за якої, так, з якої точки, то якщо стрілочка направлена так само, як вісь, то буде додатнє число. Якщо в інший бік, то від'ємне. Далі у нас є до взаємодії. Що ми ще знаємо про що відбулося до того, як загорілося паливо? До того, як паливо загорілося і почало вилітати, ракета в нас стояла на якійсь поверхні, так, допустимо.
Значить, у нас до взаємодії, до згоряння палива руху не було. Ось це В нуль ракети початкове і В газів початкове було нуль. Гази спокійно були всередині в ракеті, тобто вони тоді ще були паливом, а не газами. Так? А ракета спокійно стояла десь, чекаючи, коли вона злетить. Вона могла не стояти, лежати, але це вже не суть. Основна, що нам потрібно запам'ятати, що швидкість, швидкості не було ні в ракети, ні в її палива. Тому до взаємодії ми маємо нуль. І що в нас з векторами? Швидкість ракети. Я напрямила вісь так само, як швидкість ракети, щоб швидкість ракети у нас була додатня. Я це зробила навмисно. Я могла направити стрілочку донизу, тоді б швидкість ракети була від'ємна. Але мені так більш подобається. Значить, я записую, що в нас ем ве буде додатнє, а от ем один ве один, ве один у нас напрямлено вниз, а стрілочка йде вверх. Значить, воно в нас буде від'ємне. Відняти ем один ве один. Далі ми отримуємо рівняння, що ем ве дорівнює ем один ве один. Якщо ми перенесемо ось цей доданок через дорівнює, мінус поміняється на плюс, і ми отримаємо таку рівність. З цієї рівності нам треба виразити швидкість. Швидкість буде дорівнювати ем один ве один поділити на М. Тепер е, дивіться, який ще є момент в цій задачі. В нас тут грами. Щоб в нас виходили правильні одиниці, нам завжди треба переводити в кілограми. Але в даній задачі, якщо ми подивимося на формулу, яку ми отримаємо, в нас маса ділиться на масу. Тобто, якщо ми будемо, я можу ось так тут збоку перевірити, які будуть одиниці. Бачите, я В пишу в квадратних дужках. Якщо писати В в квадратних дужках, то ти підставляєш не числа, а одиниці, щоб перевірити, чи в тебе виходить розмірність. У вас у підручниках, якщо ви подивитесь розв'язки задач по параграфах, так робиться завжди. У фізиці є така традиція перевіряти спочатку розмірність. Якщо розмірність вийшла правильно, значить формула виведена правильно. Тому що якщо ви у формулі десь наплутали з якимись перетвореннями, у вас, перш за все, не вийдуть ті, що треба одиниці вимірювання. Тому так роблять, щоб не рахувати одразу числа, а перевірити себе, не рахуючи нічого. Значить, маса у нас грами помножити на метри на секунду, поділити на грами.
Так? В такому випадку грами і грами скоротяться, залишаться метри на секунду. В нас шукана величина наша невідома – це швидкість. Так? Швидкість повинна вимірюватися в метрах на секунду. Тобто грами в нас скоротяться, і нам не потрібно їх переводити в кілограми. Раз вони все одно скорочуються, ми можемо залишити грами все одно, це ніяк, ніяким чином не вплине на кінцевий результат. Тому я можу не е, переводити одиниці і одразу підставляти. До речі, якщо я зробила ось такий ось розрахунок одиниць, то потім, коли я вже обраховую числа, я можу не підставляти одиниці, тільки числа. Тобто замість ем один я пишу п'ятдесят помножити швидкість у нас шістсот і поділити на двісті. Ось таким чином не потрібно вже записувати одиниці, тому що я одиниці вже ось тут розрахувала, я вже знаю, які в мене вийдуть одиниці. Ось в попередній дії я вже дізналася одиниці. Тепер рахую. Так, ну, щоб можна було усно, простіше спочатку шістсот поділити на двісті. Що це буде? Ну, якщо шістсот ділимо на двісті, ми можемо нулі одразу закреслити і поділити просто шість на два. Коли шість ділимо на два, отримаємо три. Ну і залишилося п'ять помножити на три. Буде п'ятнадцять плюс ось цей нуль у п'ятдесяти, він залишається. Це у нас вийшло сто п'ятдесят метрів за секунду. Метри за секунду я вже в кінці записую, але беру в дужки. Так як я не писала їх під час розрахунку, то в результаті я маю їх взяти в дужки. Ну, ось така задачка. Чи зможете ви знайти швидкість ракети, якщо будуть відомі маса палива і з якою швидкістю воно вилітає? Є питання до цієї задачі? Є щось незрозуміле?
Ну що ж, я надіюсь, що тиша означає, що питань немає. Е, в нас ось така ж задача, по суті, з цим реактивним рухом. Це ще один варіант просто розв'язку задач на, реактив... на закон збереження імпульсу. Тільки що вона трошки спрощена. І, в принципі, для розв'язку ви можете, якщо на контрольній у вас буде на реактивний рух задача, то ви можете ось це не записувати, а одразу починати з цієї формули. Що швидкість ракети така ж, як швидкість, маса на швидкість ракети така ж сама, як маса на швидкість вильоту газів. Можна одразу починати з цієї формули, тому що в книжці вона у вас є виведена вже готова. Тоді буде цей розв'язок ще коротший. Інші варіанти на закон збереження імпульсу ми вже розв'язували, у нас було ціле розв'язування, і ви можете будете теж повторити за тими задачами, які ми вже робили. І як же в нас шукається імпульс тіла, ми можемо так шукати не тільки швидкість, значить на реактивний рух ми шукаємо швидкість, а може бути шукається маса, наприклад, максимальна маса, якої може бути ракета, якщо в нас є стільки палива. І так далі, а потрібна така швидкість. Тобто у нас може виражатися щось інше, не швидкість, маса, або маса палива, або маса, або швидкість палива, з яким, яке вилітає. Це вже ем, деталі. Але в будь-якому випадку принцип розв'язку такий самий. Ну і на останок уроку, значить, хочеться вернутися взагалі до імпульсу, які ми ще моменти з імпульсом не вивчили, які можуть бути ще задачі у нас на визначення імпульсу. Крім задач на збереження імпульсу, які ми вже розв'язуємо, по суті, два уроки, у нас ще можуть бути задачі такого типу. Зараз. Ось. Коли просто потрібно визначити імпульс. Немає передачі імпульсу, немає ніякої взаємодії, тільки просто в нас є два тіла, для кожного з них потрібно визначити імпульс, дізнатися, в якого із цих тіл імпульс більший. На чому зав'язана ця задача? У нас є два тіла однакового об'єму, тобто розміри однакові.
Але вони виготовлені з різного матеріалу. Швидкість, з якою ці тіла рухаються, також однакова. Питання: імпульс якого тіла більший і у скільки разів. Як розв'язати таку задачу, коли у нас, по суті, немає ніяких чисел в задачі, але потребується сказати у відповіді конкретно у скільки разів і чий імпульс більший? Так? Ну, перш за все, ми повинні згадати взагалі, як визначається імпульс. Імпульс – це маса на швидкість. Ми його записували багато раз, просто написали, що це імпульс буква П. Значить, в нас, нам потрібно знайти масу на швидкість. Але в нас невідома ні швидкість, ні маса. Ну, про швидкість відомо, що вона хоч однакова. В нас є два тіла – сталеве і свинцеве. Нехай я сталеве позначу як одиничку, свинцеве як два. Так як в задачі вони перше згадується сталеве, значить буде один сталеве. В нас є маса, але в нас нам в формулі є маса, але в задачі в нас маси немає. Проте в нас відомо, що в них однаковий розмір, і в нас відома густина. Ну, густина в нас відома завжди, тому що ми завжди можемо подивитися в довідник у таблицю густин. Він є нам доступний у будь-який урок. Тому густина в нас є завжди відома. У вас може бути така ж сама задача без оцього останнього речення, так як густину ви можете подивитися в таблиці. Далі в нас потрібно зрозуміти, як маса залежить від густини. Згадуємо, сьомий клас, є формула для густини. Густина позначалася ро, зверніть увагу, схожа буква на букву П, але така з хвостиком. Це грецька буква, літера ро. Густина – це маса, поділена на об'єм тіла. Відповідно, в нас виходить, якщо ми шукаємо імпульс сталевого тіла, так, ми будемо, чекайте, поспішила, нам потрібно масу ж виразити звідси, так, з ось цієї формули у нас виходить, що маса – це ро на В вже множиться, ось чому я поспішила. Так, значить, ми замість маси підставляємо густину, помножену на об'єм. Отже, нам треба густина сталі на об'єм сталі і на швидкість нашої, нашого сталевого тіла. Так, для свинцю, ми маємо взяти густину свинцю, об'єм свинцю і швидкість, з якою рухається свинцеве тіло. У нас відомо із задачі, що в нас однаковий об'єм, однакові швидкості. Відповідно, ве один дорівнює ве два і V маленьке один дорівнює V маленьке два. Так, і об'єми і швидкості однакові. Якщо нам потрібно дізнатися, у скільки разів більше, так, значить, нам потрібно більший поділити на менший. У – це ділення. Який у нас буде більший імпульс? Оскільки в нас з нашої форми вийшло, що імпульс прямо залежить від густини, значить, в кого більша густина, в того й більший імпульс. Дивимося на густини. У свинцю більший, значить, щоб дізнатися, у скільки більше, нам треба імпульс свинцю поділити на імпульс е, сталевого тіла. Так? Імпульс е, свинцевого тіла поділити на імпульс сталевого тіла. Для цього, якщо ми ділимо один бік, значить ділимо інший бік рівності. Нам потрібно ро один, ве один, ве один поділити на ро два, ве два, ве два. І оскільки ве один і ве два однакові, і В швидкості, і об'єми, то ми їх можемо поскорочувати при діленні. І в результаті в нас все зводиться до густин, які в нас є у таблиці завжди, навіть якщо їх не буде в задачі. Так, значить, щоб знайти відношення імпульсів, нам потрібно взяти густину свинцю, так, це кілограм на метр кубічний, і поділити на густину сталі. Ділимо. Так, наближено виходить, цілого числа немає, значить я округлюю, і в мене наближено виходить один і чотири. Там навіть можна округлити до один з половиною, бо там далі після, там чотири, чотири, вісім. Якщо більш точно взяти, то там буде один з половиною, і через те можна писати, що майже у півтора рази.
Імпульс свинцевого тіла буде більший за імпульс сталевого тіла. Так і запишу відповідь вам, що майже у півтора рази. Записала відповідь, тому що, дивіться, в даній задачі потрібно так сформувати відповідь, щоб вона не просто число вказати, а у скільки разів. Ну, можна, звичайно, числом писати, можна написати у один і чотири рази. Не, більш точно. Так, один і чотири – це більш точно, півтора – це я більш грубо округлюю. Але у будь-якому випадку задача буде розв'язана правильно, і в такій задачі головне це, це вказати в скільки разів в кінці, щоб ви могли проаналізувати, якого імпульс більший. Да, в нас ще питають, якого, через те майже в півтора рази свинцевого більший. Бачите? Тіла, імпульс, напишу скорочено П, більший, бо мене не влазить. Ось так давати відповідь на таку задачу. Е, і ці задачі, які ми сьогодні розв'язуємо, будуть входити в якийсь із варіантів контрольної роботи.